Отут у мене розпаковочка. Якраз привезли з пошти повербанки. От подивіться, шановні мої глядачі, ще раз вам їх показую. Повербанки потужністю 62-65 тисяч міліампер. От. І 5 повербанків, і всі комплектуючі до них. От. Підзарядки, оці шнури з крабіками. Все-все повністю вже є. Чекаємо, коли хлопчики вийдуть на зв'язок, і тоді перепакую і перешлю їм. Так, і ще один ящик отут стоїть. І тут повний ящик каші. Це їжа швидкого приготування. От. Гречана каша з свининою в ось таких пакетах. Дуже зручно. Я також час від часу показую, куди ми відправляємо таку кашу. Тут 100 пакетів. Це дуже велика посилка. Я щиро дякую моїм односельцям, які щомісяця привозять таку чудову допомогу. Я дякую Наді Кріль, Ромі Невідомому, а ще Галі Озерянець. Я щиро дякую всім добрим людям, всім моїм добрим глядачам, всім тим, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим захисникам, хто донатить, хто формує і надсилає посилки. Хай Господь Бог укріпить вас всіх у доброму здоров'ї. Шановні мої глядачі, мене звати Інна, і сьогодні чергове відео про нашу з вами спільну допомогу бійцям Збройних сил України. Мали два невеликі запити, обидва запити я з вашою допомогою закрила. Зараз вам все покажу. Перший запит маємо від бійця бригади «Рубіж». Славік, ну, бачите, так завжди пише, жебрачити можна або попросити гроші можна. Так, написала: бажаю здоров'я, Славік, яка сума потрібна? Чесно, я й не знаю. Запчастини до пікапа, ступиці, передні тормозні колодки, трошки треба. Я написала, думаю, що осилимо. І тут, бачите, приблизну суму він мені написав. Я скину, коли складу список, і дуже вам вдячні. Славік все замовив. Так, Славік все замовив, написав мені доброго ранку, ось така сума получилася. 9600 гривень. Так, маємо відео з подякою. Зараз вам покажу ближче.
Особовий склад спецпідрозділу бригади «Рубіж» хоче висловити щиру подяку Антонюк Інні та небайдужим людям, які надали допомогу в придбанні запчастин для наших транспортних засобів, за допомогою яких ми можемо виконувати бойові завдання на сході нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!
І другий запит від бійця одного з підрозділів першої танкової сіверської бригади. Дуже давно я з ним не спілкувалася. От подивіться, зараз покажу вам ближче. Гляньте, останнє спілкування в нас було, бачите, ще на Різдво.
Ну і тепер наша переписка. Бажаю здоров'я міцного. Вибачаюся, багато часу не писав, дуже багато роботи, переїжджаємо з місця на місце. У нас все добре, але потрібна ваша допомога. Написала йому: рада отримати звісточку від тебе, Гаррі, значить, що ти живий і здоровий. Що саме потрібно? Так, боєць мені пише, потрібно екофло, одна штука, і дріт живлення 300 метрів, це нагальна потреба, більше нічого не потрібно. І також Гаррі написав мені орієнтовно, екофло коштує, бачите, він написав в інтернеті, коштує 20 тисяч приблизно, і дріт за 300 метрів вартість буде 6 тисяч. От, і ви знаєте, шановні мої глядачі, я хочу знову ж таки подякувати моєму односельцю. Це також колишній фронтовик, військовослужбовець, Василь звати його, позвонила до нього, він якраз в Тернополі, сказала, що треба. Одразу поїхав в магазин, купив все, тобто, що не треба було нічого замовляти через інтернет, все знайшов, все купив, от, скинув мені фотографії, кабель 300 метрів є, от, і станція, підстанція живлення є. За потужністю оця підстанція, вона навіть краще, тому що боєць просив придбати підстанцію на 1000 вольт, а оця має 1500. Тобто все добре, все підходить, все оплатили, і Василь одразу це все відвіз на пошту, і в той самий день воно вже все поїхало до наших хлопців. І то є добре. І загальна сума, яку ми витратили на оплату кабелю і екофло, 31 876 гривень. Посилки були оформлені від мене, як від відправника, то я бачила, що посилки вже отримали. Написала бійцеві, коли буде звіт, і Гаррі мені пише, коли прийшли посилки, нас перемістили в інше місце, тільки приїхав з роботи, звіт скину завтра, вибачаюся за незручності. Це було у нас 15 вересня, і от бачите, до сих пір я пишу бійцеві, і до сих пір я з ним зв'язку не маю. Ну, чекаємо. Чекаємо, головне, щоб вони були живі і здорові. Як я вже сказала, головне, щоб хлопці були живі і здорові. Це вже не вперше. От таке трапляється, що я відправляю посилки, і часто посилки доводиться переадресовувати, поки вони дійдуть. Але як Гаррі мені написав, посилки вони отримали. Ну, єдине, що тепер треба, щоб вони вийшли, хлопці вийшли на зв'язок, і як тільки в мене будуть фотографії чи відео, там вже як хлопцям вийде зробити, я обов'язково вам все покажу. Я кажу, саме головне, що вони живі були і здорові. Тому що кожна річ, все те матеріальне, що ми купуємо, відправляємо нашим хлопчикам, ми можемо купити, а от їхнє життя, їхнє здоров'я, воно безцінне. Тому я ще раз щиро дякую всім вам, мої добрі глядачі. Дякую за розуміння, за підтримку. Дякую вам за довіру, за те, що ви зі мною у нашій спільній допомозі нашим дорогим захисникам. Міцного всім здоров'ячка і миру. Миру всім нам.
Є, шановні мої глядачі, є зв'язок, дякувати Богу. Хлопці вийшли на зв'язок, бачите, от сьогодні. Дуже гарні фотографії, дуже гарне відео. Я щиро дякую бійцям. От, я одразу написала обличчя прикривати. Боєць мені написав так: моє можете залишати як є, а обличчя побратимів просив приховати. Ну, на це є певні причини і певний порядок. Тому, шановні мої глядачі, це є наші хлопці, це є наші бійці. І віримо в те, що колись настане момент, і ми всіх оцих героїв будемо знати в обличчя. Це все наші хлопці, наші захисники.
Доброго дня, шановні глядачі каналу «Моє подвір'я». Отримав посилку від Антонюк Інни Адамівни, канал «Моє подвір'я». Це EcoFlow та дріт польовий 2,5 ПВХ для енергоживлення. Дякуємо Антонюк Інні Адамовні та каналу «Моє подвір'я» за постійну допомогу нашому підрозділу.